Так, всім привіт! В цьому відео ми будемо ставити колесо від Восхода на оцю агрегат. Поставив я таке покришку таку, вона жорстка, ну нічого страшного, мені в принципі не без разницы. Ой, ну без разницы, не без разницы, а без разницы. Потім отака зірочка явовська на 52 зуба. І отакий барабан гальмівний, такі колодки. Ну і ще вроді нормальний. І все, і це все буде сюди ставитися. Не знаю, як воно стане. Мабуть, воно не стане, але будемо щось робити. Далі така цепка. Дід 428 мотоцикл Chain. Да. Made in Japan. Ну це, наверное, не оригінальне, то що вона стоїть всього 500 гривень. Отака. Gold. Ох, блін.
Так, на зв'язочку підходить.
Та щас я ще не розпакував, підожди. На зв'язочку. О, вона вся в маслі. Зараз спробую. Підходи. Так, отака от обстановка зараз поки що тут. Я знайшов собі отаке сідалище. Ну, так підв'язав мотоцикл. Не знаю, ну вроді він. А, ну він почти повис. Ну, коротше, упасти не должен. Ну, вона не натягнута. Ну, коротше, коли я буду знімати колесо, він не впаде. Може, чуть-чуть провисне. Цепку я там уже розняв. Осталось тільки оську витягнути. І все. Так що все. Так, коротше, розкидаю я запчасті по всьому полігону. І що ми вирішили, що ми знайшли?
Короче, вихлоп у нас тепер йде так вниз. Ладно, це шутка. Я його просто так, ну, короче, убрав, щоб він не мішав. Оська у нас входить, ну, правда, з трудом. Ось сюди вона входить отлично. Даже чуть люфтить. А сюди вона входить колесо, ну, з трудом, ну, забивається. Короче, нормально. Входить, отлично. Ну, у нас проблемка. Вона не дуже, якщо ми трошки зараз роздувати будемо маятник, то що вона не зовсім влазить, то їй може не хватить. Ну, постараємося зробити так, щоб хватило, щоб не прийшлось точити нову оську токаря. Постараємося зробити так, щоб все нормально було. Тормоз ми теж там вже придумали. Зараз я, короче, беру, відрізаю оце вухо. Це. І оце не своє, а це. Потім отак вирізаю, тут, типа, отут зараз 15 отвір, отак, якщо поміряти. А я буду вирізати 22, щоб оця ось штучка, оця штучка у нас, ось, тут два таких паса, вона влазила, і у нас виходить ось по цю різьбу, вона буде входити сюди, і вже не так треба буде сильно роздувати маятник. А так все отлично виходить поки що. Поки що все йде
По плану.
Так, промежуточный результат. Ми нагріли от там, вигнули його туди. І тепер нагріємо чуть ближче сюди до кінця і вигнемо його сюди. От як тут ми тут уже вигнули. У нас вийшло набагато ширше, то що там не влазить воно все. Воно і так не влазить, але ще треба втулочку вставити. Отаку. Все, зараз будемо гнути другий раз. І все. Коротше, ми забили оську, і вона не вилазить.
Ти не підлазив.
І тепер ми її обрізаємо. Так, що у нас по Мінську? Колесо ми сьогодні не поставили, тому що у нас оця стокова оська, та що на Мінську була, вже не вміщається, ось даже вона просто без колеса. Отак от не вміщається вже. Точніше, не достає, не хватає її. <clears throat> О, Тімка. Завтра єдина оська, яка у нас була довша, ми її вставили. Ну, я показав вже, що ми її розрізали. Ну, коротше, вона застряла там повністю. Ми навіть коли вибивали, вибили з колеса підшипники. Ну, коротше, ми її розрізали, все-таки все зібрали назад. Завтра візьмемо цю оську. І поїдемо до токаря і її обточимо, щоб вона була ідеально сюди підходила, ідеально влазила. Не так, як ми прошлу цю оську забивали так молотком, а потім так само вибивали, що аж вибили підшипники. Коротше, так от виходить. Я зараз пару красивих кадрів зроблю, як він працює на холостих. Не глохне.
Сейчас есть невеличкий провал. Ну, коротше, коли він прогрівається, тут уже його не буде. Отак він надимів. Ну і все. Коротше, включусь уже завтра, коли ми будемо їхати до токаря. Або коли ми вже приїдемо від токаря. І будемо ставити це все. Коротше, да, все з першого разу не виходить в цьому корчестрої. Корчестроєнні. Все, всім пока. Так він офігенно виглядає на цьому колесі. Я його поки просто притулив. <clears throat> Отак. Ну, я просто притулив для виду. Ну так, з цієї сторони, ну, зірочка поки, ну, тут не стоїть зірочка. То що ось вона. Ось, кстати, ота зірочка. Ой, блін, зірочка. Цепка. І що я ще хочу сказати? Оця зірочка, то що стояла на рідному колесі мінськовському. Воно, по-перше, те, що 19 огромне дуже. І зірочка тут 39. А тут 16 маленьке колесо. І зірочка 52. Ну, дуже огромна. Да, кіт? Скажеш, що огромна зірочка. Вона дуже огромна. Буде тяга потужна. Як у трактора. Тух-тух-тух. Ой. Короче, отак от поки що. Та я подписчикам. Отак от ми поставили. Отут натяжитель переробили, щоб він не лазив на оську цієї зірочки. Все крутиться. Все стало. Зараз дедушка розцепляє цепку. Обрізаємо її. Ну, коротше, вижимаємо, щоб вона була по розміру отлично. Тут маятник прийшлось підпиляти отак. Ми його випиляли і варили туди всередину пластинку, щоб він жорсткость не потерялась і він менший став, щоб не цепляла цепка. Ой, зірочка об нього, воно натерла.
Ось я показував, яка у нас. Тут теж все натяжитель. Зараз роблю тормоз. Отут ось я на болтик прикручую тросик. Ось у нас є тросик. І провожу його ось сюди, туди, туди, до колеса. А з цієї сторони так само на болтик прикручую до рычажка тросик, і воно, по ідеї, должно працювати. Ну, потім побачите. Так, короче, ми поставили оце все. Тормоз поки що на соплях. Ось тросик. Ну, він, короче, не тормозить. Вообще. Він то там щось двигається. Ну, він не тормозить. Так що без тормоза. Ну, я тільки що проїхався, що можу сказати, що тяга набагато більше. Він тихо, він набагато легше крутиться і йому, ну, вообще, короче, в основному легше. Короче, ще плюс.
Тут трошки розсохлось. Ну, чи короче, щось зробилось з цим. З оцим, короче, поплавочною камерою на карбюраторі. Вона тепер нормально прокладка не сідає, він трошки тече.
Ну, а так все отлично. Кроме тормозів, конечно, тормозів нема. Погнали, покажу, як він газує. А тут поки що не буду газувати, так що в мене тормозів нема. І ще, кстати, кріплення на груди, тому що я не взяв з собою кріплення. Ну, короче, не вийшло в мене на шолом прицепити. Я дуже хотів на шолом прицепити, але в мене немає кріплення. От тепер прям чути, коли резонанс на резонаторі, короче, коли він включається, прям чітко чути. Оце тільки що був підпал. Отак, короче, він валить на третій, а зараз я включу першу І це прям, ну, потужно. <laughs> Ой, не розгазував. А ще в мене відкрутився мотор. Надо його закрутити. Надіюсь, я його по дорозі не загублю. Ну, трошки йому не вистачає, звісно, щоб буксануть. Ну, а так нормально. Він буксанув! <laughs> Ну він чуть-чуть може буксанув. А ну друга. А ну тут есть песочек. Сейчас попробуем на песочку буксануть. Блин! Ё-моё! Ага. Це капець, тільки що включився резонатор, та він так копе. І ще, кстати, трошки цепка, по-моєму, тарахтить об картер. І такий неприятний звук. Ё-моё! Як мені кажеться, якби сюди поставити лису покришку назад, то він буде так дрифтить, як капець. Ой. Так, а тут гальмуємо, бо тут річка. Ну от я типа зажимаю тормоз, він взагалі не тормозить.
Четверта. Просто четверту можна врубати з кілометрів 40. Ну ладно, не 40, 30 даже. Ну це скучно, це скучно. А от дивіться, як він тепер газує на гору, яка в нього тяга страшна. От я навіть зараз не буду газувати, а тепер просто даю газу. Ну, є невеличкі простріли, але мені через 2 дня прийдуть жикльори. 120 і 130. І попробуємо його настроїти. Так, а тут тормозить надо. <laughs> Як на велику. Як на BMX. Так, дивіться. Прийшло мені запалювання. Отаке. Отаке от. І ще прийшли жикльори. Отакі 120, 130. Зараз я їх буду сюди ставити. Кстати, ми попробували зробити передній тормоз, ну таке от знайшли. Це від їжака, це від не знаю чого, він не прикручений. Ну, короче, він так тормозить относительно. Ну, короче, не тормозить він. Так що ми будемо робити задній тормоз. І все, а передній так буде чисто для красоти. Зараз я буду ставити ці жикльори. Спочатку 120 поставлю, а потім попробую. Може, йому і цього хватить. Все. Я не показав, але він став потужно валить на 120, а потім ще на 130 він прям провалю перестало бути. Ну, короче, їх пропали вони. І він дуже прям став потужно підривати і все чиназес. Так, тут Мінськ, тут зажигання. Я думаю, ви розумієте, що щось буде робитися. Я зараз буду пробувати ставити зажигання. Поки що сам. Може, і не поки що. Ну, то, що дедушка, короче, там зайнятий, а я буду сам пробувати ставити. Я знайшов інструкцію в Ютубі. Правда, по VPN, а не по Мегавейп. Ну, мені Той тип, який мені продав, сказав, що вони однаково ставляться, так що буду робити по цій інструкції. Зараз буду знімати старе і одягати нове. Короче, ми поставили зажигання і все отлично. Чуть-чуть, ну, короче, ранее поставили, щоб він дужче газував. Він прям на четвертій підриває. Ну, набагато потужніше став, чим на контактах. Отак запускається. Ну, тільки чогось карбюратор не держить голка, треба розбирати, дивитися. Ну, я вже сьогодні уїжджаю, так що ніколи дивитися, так що покатаюсь так. Так запускається, не гарячий зараз, ну нічого. Ой, це отуди замикає оця штука. Це він колись не запускався, дядюшка одірвав і не смикнули ми. Ой, це все фальшивка. Це все неправда. Так, він просто залило його. Я його прогазував, а так він заводиться. Відкриваємо краник і погнали. Чуть-чуть ще може. Ще отак закрию краник, щоб він. О, погнав! Це четверта, щоб ви понімали. <laughs> Це капець. Як же він їде, я в шокі. Вибачте, Що вітер такий потужний. Ну, коротше, не я його включаю, так що я не винуватий. Ось просто газ в пол. Кстати, він даже чуть-чуть слантить. Стантуха. А ну, друга, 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 друга. Хо-хо. Це з газа. Не, ну конечно, стантить на ньому не получается. Но я і не вмію. Я даже чуть-чуть підпригну. Ну, коротше, ну отак він стартує з другої. Ось дивіться, це друга. Ого, це капець. Це була четверта, я навіть не почувствував той підйом. А оце третя. А оце друга. А оце все, нейтралка. Всім пока. Ось отак валим мій велик. Отак. Ань, ань. Ань. Даже банік можна робити на мотоциклі моєму. Ладно, короче, на велику. На велику есть моторчик. І з моторчиком можна баніки робити. Так от. Дивіться.
Так він дергається. Ого. Оце він потужний. Все, капець, пересідаю на велик. З мотоцикла пересідаю на велик, бо він дуже потужний.